Сьогодні шосте травня, неподалік села Чирське. Чирськовий гайок, лісовий гайок. Наводимо порядок, друзі, біля могили. В роки Великої Вітчизняної війни в повітряному бою був збитий літак, і на місці падіння, загибелі встановили. Був пам'ятний знак, а зразу встановили хрестик, досточка, гробничка. Кожен рік сільська рада, старостат підтримує порядок тут. Так що ніщо і ніхто не забутий.